Привіт, друже! У нас сьогодні заняття з ознайомлення із соціумом, і ти дізнаєшся, які чудеса створює чарівниця осінь. Ми повторимо назви осінніх місяців і визначимо ознаки осені. Отже, тема нашого заняття – «Падають, падають листочки золоті». А на початку нашого заняття відгадай, будь ласка, загадку. В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси чарівна цариця. Осінь. У осені є три місяці. Перший місяць – це вересень, рання осінь. Дерева стоять ще зелені, на дворі тепло, але сонечко піднімається не так високо, як улітку, тому його промені слабше нагрівають землю. Ніч поступово довша, а день помітно скорочується. Вересень – літові кінець, а осені – початок. Другий місяць – це жовтень, середина осені. Дерева і кущі змінюють зелене вбрання на жовте, жовтіє в'яне трава. Птахи відлітають у теплі краї. Дні зазвичай ясні, теплі, а ночі холодні. Починається помітне похолодання, небо вкривається низькими хмарами. В жовтні з сонцем розпрощайся, ближче до печі підбирайся. Третій місяць – це листопад, пізня осінь. На деревах майже нема листя, небо часто вкрите хмарами. Іде дрібний дощ, іноді снігом. Приходять перші заморозки. Як кажуть в народі, листопад зимі ворота відчиняє. Давай з тобою повторимо назви осінніх місяців. Перший місяць – вересень. Другий місяць – жовтень. Третій місяць осені – листопад. Який місяць осені триває зараз? Жовтень. Чому ж його так називають? Бо саме в жовтні листочки на деревах стають жовтими, червоними, оранжевими, такими гарними і різнокольоровими. На вулиці вже прохолодно і часто йде дощик. У жовтні багато птахів відлітають у теплі краї, адже їм буде важко знайти їжу взимку. В садах збирають урожай фруктів, а на городині – овочів. За все літо вони виросли великими та смачними. Люди радіють цьому врожаю.
Жовтень – це час, коли ми одягаємо теплі куртки і шапки, бо на вулиці стає все холодніше. Але цей місяць дуже гарний, адже все навколо стає яскравим від різнокольорового листя. Чому ж листочки жовтіють, спитаєш ти? Коли теплих днів і сонечка стає менше, день стає коротшим, а ночі довшими, листочки вже не зеленіють і з холоднішою погодою починають жовтіти та сохнути. Тобто дерева скидають листочки, готуючись до зимового сну. Зараз ми з тобою пограємо в дидактичну гру «Листочки. Знайди тінь». Тобі треба поєднати відповідний листочок з його тінню, і ти почуєш, з якого він дерева. З якого дерева цей листочок? Це лист берези. Ти точно знаєш, з якого дерева впав цей листочок. Це лист клена. Чи ти знаєш, з якого дерева цей листочок? Це лист горобини. А цей листочок з якого дерева впав? Це лист тополі. З якого ж дерева цей листочок? Це лист дуба. Ти, напевно, здогадався, з якого дерева ця гілочка. Це гілочка сосни. Я впевнена, що ти знаєш, з якого дерева цей листочок. Це лист каштана. Коли підеш гуляти, подивися навколо, листя та гілки яких дерев ти можеш знайти. Спробуй потім їх намалювати.